Що спільного між політиком, який під час кризи свідомо бреше, ділить суспільство, підбурює агресію, бо це вигідно для його рейтингу. Його не хвилює, скільки людей постраждає, він не має такого параметру у серці. Керівник IT-компанії у Києві, харизматичний, інтелігентний, але регулярно знецінює співробітників, змушує працювати по 14 годин, а потім звільняє за емоційність. Люди бояться, але не можуть піти. Чоловік у шлюбі. Ідеальний на початку, але поступово ізолює дружину від друзів, контролює, кричить. Потім сльози, каяття, квіти. Цикл повторюється. А жінка думає, що він просто такий от нервовий. Ми всі хочемо зрозуміти себе. Що зі мною не так? Чому я відчуваю гнів або страх? Чому я не можу знайти спільну мову з людьми? І коли ми натрапляємо на відео чи статтю про психопатів, ми починаємо читати. А раптом це про мене, а раптом про мого начальника, партнера або сусіда. І в цій цікавості не просто страх. У ній є бажання розібратися, де закінчується норма, а починається небезпека. Де характер – це просто така людина, а де вже клінічна патологія, яка руйнує життя. Давайте розберемо патології характеру. Я наведу вам три види, два з них – це клінічні розлади, а один – це особливість характеру. І так, почнемо ми з психопатії. Психопатія – це не кривавий вбивця з фільму, як нам показують. Це про людину, яка може усміхатися вам в очі, коли планує вас використати. Вона легко входить у довіру, але не знає, що таке співчуття. Не відчуває провини, навіть коли руйнує долі. Під час бесіди або вона <clears throat> дуже фамільярна, або дуже веде себе як великий підлабузник. Психопат – це не обов'язково злочинець. Це може бути керівник, який тримає підлеглих у страху, або партнер, який спочатку зачаровує, а потім психологічно знищує. Це політик, якому все одно, що буде з країною, яку він отримав владу. А звідки ж береться ця психопатія? Вона буває вроджена або генетично обумовлена, і вона вже помітна у дитинстві, коли дитина знущається з тварин, обманює і не має емпатії, не поважає суспільні норми. Ці діти на ранніх етапах життя прогулюють школу, часто проводять час за вживанням алкоголю, наркотичних речовин, займаються проституцією.
Другий вид психопатії, коли вона соціально сформована. Ну, наприклад, дитина, яка виросла у дитячому будинку, або молодий чоловік, який тривалий час перебував у тюрмі. І там все жорстко. І виживання – це єдиний механізм для того, щоб якось себе протримати. Травматична або органічна психопатія. Вона виникає після серії контузій, травм, порушення мозкових структур, як наслідок війни, побоїв. І тоді особистість змінюється. Вона починає бути агресивною, конфліктною, нетерплячою. Але треба чітко відрізняти психопатію від акцентуації характеру. Акцентуація характеру – це психологічна норма на межі. Такі люди не втрачають контроль, вони зберігають соціальну адаптацію, здатні до саморефлексії, не приносять шкоди ні собі, ні іншим. Це такі от крайові стани характеру. Наприклад, тут, мабуть, бачили такі люди з підвищеною енергією. Вони швидко говорять, розмахують руками, оптимісти навіть у похоронному бюро. Але він не втрачає зв'язок із реальністю. Або інший приклад, такі вперті, педантичні, але не агресивні і без причини. Акцентуація, вона загострюється у стресі, але вона не руйнує життя. Вона може згладитись із віком або стати навіть і ресурсом людині до її звершень. У нормальному, звичайному житті вона майже не проявляється або проявляється як особистості характеру людини. Наступний, третій розлад – це межовий розлад особистості. Це коли у людини вічний шторм. Це вже клінічний розлад, і людина страждає від власних емоцій. Боїться бути покинутою, живе між «люблю», «ненавиджу», може завдати собі шкоди, часто просить допомоги, але боїться близькості. Уявіть, після сварки вона ріже собі руку не для шантажу, а щоб позбутися болю в душі. Вона пише вам 20 повідомлень за ніч, не щоб контролювати, а тому, що панікує, що більше не потрібно. Межовий розлад – це шторм всередині людини. Людина має емпатію, але вона не вміє регулювати свої емоції.
Повернемось до психопата. Як він виглядає? Ну, коли ми з ним спілкуємось, то його мова виглядає логічною, інтелігентною дуже часто, але емоційно плоскою. Контакт з ним або дуже близький, він такий фамільярний, або штучно холодний. Дуже удавана емпатія, або вона повністю відсутня. Поведінка часто дуже маніпулятивна. І ця людина дуже часто грає на слабкостях інших. Реакції на події, вони неадекватні. Сміється, коли говорить про смерть. Байдужий до страждань. У чому небезпека психопатії? Людина ця, вона вічно самотня, бо не здатна на глибокі стосунки. Суспільство під загрозою, коли такі люди мають владу, зброю або вплив. Родина емоційно спустошена. Дитина може вирости в атмосфері насильства і сама повторити це коло. Ці люди дуже часто вживають наркотичні речовини, алкоголь. Дуже часто вони схильні до немотивованої агресії. Що нам робити, коли є така людина поряд? Ну, по-перше, навчитись розпізнавати ознаки і діяти у родині, в роботі або в суспільстві. Бути уважним до емоційної гігієни, не лише тілесної гігієни, але й піклуватися про себе, про свій психологічний стан. Створювати простори для терапії, підтримки і ранньої діагностики для людини. Психопатія – це не вирок, але дзеркало нашої байдужості, бо доки ми мовчимо, вони діють. І поки ми не навчимось відрізняти токсичність від хвороби, харизму від маніпуляції, силу від жорсткості, ми ризикуємо всі. Але знання – це щит, свідомість – це зброя, а підтримка – це те, що рятує життя. Тепер спробуємо відповісти на питання, які дуже часто виникають під час клінічної практики. Як відрізнити психопатію від шизофренії? Ну, по-перше, шизофренія – це прогредієнтне захворювання. Це означає, що з плином часу стан хворого постійно, постійно погіршується.
Якщо ми говоримо про психопатію, то стан людини, як правило, він стабільний, і який він був там 3 роки назад, і зараз він суттєво не змінюється. Коли ж людина з шизофренією, то 3 роки назад і зараз він значно, стан його погіршується. Погіршується працездатність, соціальна адаптація у людини з шизофренією. Не завжди під час шизофренії у людини є виражені галюцинаторні розлади або маячні розлади. Тому і виникає питання, в чому різниця між психопатією та шизофренією. Наступне, як не сплутати психопатію з депресією чи неврозом? Ну, давайте розберемо спочатку психопатію та депресію. Психопатія – це порушення рис характеру, його поведінки людини, його реакції на звичайні події, які оточують її. І найчастіше психопатія, вона проявляється під час якихось конфліктів. А депресія – це людина, коли у неї знижується настрій, знижується енергія, знижуються вітальні функції, такі як апетит, сексуальний потяг, фізична активність. Вона замикається, вона намагається проводити час наодинці. Тобто, коли ми говоримо про людину з депресією, це більше ми говоримо про людину, яка страждає. Якщо ми говоримо про людину з психопатією, це найчастіше це коли страждають оточуючі. Невроз. Ну, невроз – це такий набутий стан, і він найчастіше він колись виникає, колись проходить. Психопатія, вона з людиною тривалий час. Якщо ми говоримо про генетично обумовлену психопатію, то з народження у людини і до смерті у неї буде психопатія. Невроз же він виникає під час певних подій, ситуацій, коли людина підлягає дуже великому тому стресу, і після цього у неї виникає погіршення стану. Під час психопатії рівно, погано завжди. Діагностичні критерії для психопатії. Ну, у мене не навчальний ролик, <laughs> він не для спеціалістів, він для пересічної людини, яка хоче трошки орієнтуватися у психіатрії та психології.
Психопатія. Вона проявляється найчастіше. Перше, це дезадаптацію людини у соціумі. Кожен конфлікт, вона цей конфлікт розкриває, вона погіршує цей конфлікт, робить його все гостріше і гостріше цей конфлікт. Ця людина дуже емоційно холодна, вона не може проявляти емпатію, вона не може співчувати іншій людині. Людина з психопатією, вона не може будувати тривалих стосунків з партнерами, на роботі, в сім'ї. Ось. Тому, якщо у вас виникають такі підозри, все ж таки краще звертатися до фахівця. А ви, маючи ці знання, вже будете розуміти, що і на що треба звертати увагу.